Організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Слава Україні! Я лише хочу перепросити у наших священників, наших отців. Трошечки неправильно вони нас зрозуміли. І ось цей добродій, який виступав переді мною тільки що, він також неправильно зрозумів. Просто ми вже тут зібралися, коли священники підійшли. А взагалі треба починати навпаки, зі служби Божої, молебню, а потім вже нам говорити. Просто так вийшло, що ми перші прийшли, священників ще не було. Я перепрошую за це. І друге, я хочу додати, в першому своєму виступі я не сказав один момент. Нещодавно було протистояння біля Українського дому, там, де патріоти України, незалежно від партійної приналежності, навіть, я вам хочу сказати, і негри серед нас були, як не дивно, там і інші національності, китайці прийшли. Особисто мені розповідали про Японію, як Японія їх окуповувала. Я хочу сказати, що ми вистояли проти міліції, проти Беркуту не тільки тому, що ми мали сильний дух і фізичне здоров'я, але ще й тому, що беркутівці, звичайні хлопці-міліціянти в приватній розмові і під час бійок, в яких я особисто також приймав участь, ну, не бився я з міліцією, чесно кажучи, так, публічно, не скажу цього. Але хлопці просто нас не били. Так само, як і ми. Було там десь 10-15 таких оборзевших обормотів, які намагалися там і газом приснути, і дубинками помахати, але їх всього було 10-15. Всі інші хлопці просто не били, не били людей. Ось, це я вам хочу, щоб ви це зауважили, тому що серед міліціянтів більшість також людей нормальних і українців. Вони просто знаходяться в безвиході. Ось, також хочу зазначити, що навіть ще серед міліцейського керівництва було в Києві були нормальні люди. Тому що коли був йшов їм наказ, ну, мені просто відома певна інформація, коли був наказ штурмувати і розігнати людей, вони це стримали, дали нам змогу зробити кільце, і ми відстояли український дім. Звісно, ну, якби про це я хотів зазначити в першому етапі свого виступу. Слава Україні!
Запрошуємо до слова Антона Маланюка, голову Просвіти міста Путивля.
Час. Там ще буде виступ біля не може. Тому що час є ж план, є. Давайте там виступ. Давайте строїться, Артем. Розумієте? Давайте команду.
Шановне товариство, поступила пропозиція просто зараз вирушити до пам'ятника Івану Виговському. Зараз там відбудеться молебень. І там продовжимо виступи. Всіх бажаю. Слава Україні!
Козаки шикуються на
Або хліб у вас.